Всім привіт! Сьогодні я покажу розпакування епілятора BRAUN S E тринадцять сімдесят. Ось так виглядає загальна коробка. Сам епілятор, як ви розумієте, має бути невеликим. От, е, при доставці кур'єр е, при мені розпакував його, ми перевірили загальну комплектацію і е, стан самого епілятора та додатків до нього. Найперше, що ми бачимо, це е, така вкладка з загальною інформацією про сам епілятор та інструкцією для користування. Є українською та російською мовою. Достатньо зручно, як на мене. Так, далі йде сам епілятор. Ось так він виглядає. Невеликий, тут ці вміщається. Насадка. От, ось так вона знімається. Зараз я спробую одною рукою. Сподіваюся, що в мене вийде. От. В принципі, легко знялося. От. Чи так само легко вставиться. Так, в принципі, одною рукою і також можете орудувати. Далі є обмежувач для чутливих ділянок шкіри. Достатньо корисна штука, напевно. Так само одягається. От, і так само легко він знімається. Ви бачите, одною рукою це дуже легко робити. Далі перехідник для розетки і щіточка для чистки. От. Коротко про епілятор. Він володіє технологією видалення коротких волосинок. Епіляційна система – це металеві пінцети. От як ви можете бачити їх тут, якщо так різкіше. М'яко видаляє волосся біля кореня, але мінімальна довжина волосся для епіляції має бути нуль цілих п'ять десятих міліметра. От, вага близько ста грам. Дійсно дуже легкий, здається, в користуванні так само буде дуже зручний. От. Тип епіляції суха. Власне, напевно, це все, що можна сказати. Ну, як на мене, достатньо зручний і легкий в користуванні. Зараз покажу його, власне, в роботі. Ось саме вхід для розетки. Зараз включимо.
Підключається достатньо легко та просто. І зараз я вімкну його в розетку. Як бачите, трішечки шумний, але, як на мене, в міру. Тому, в принципі, на сьогодні все. Епілятор, епілятор як епілятор, <laughs> користуйтеся.